Виконуємо номер один із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс, частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Назвіть за малюнком один крапка дев'ять завдання перше точки, що належать прямій А. Друге – точки, що належать прямій Б. Третє – точку, що належить і прямій А, і прямій Б. Четверте – точки, що належать прямій А, але не належать прямій Б. І п'яте – точки, що не належать ані прямій А, ані прямій Б. Приступаємо до виконання. Розберемо наше завдання за малюнком. Точки, що належать прямій А. Наша пряма А і точки А, Б і С, які їй належать. Точки, що належать прямій Б, наша пряма Б, і точки П і Б, які їй належать. Третє – точку, що належить і прямій А, і прямій Б. І прямій А, і прямій Б належить точка Б, точка перетину наших прямих. Четверте. Точки, що належать прямій А, але не належать прямій Б. Це точки А і С. І п'яте. Точки, що не належать ані прямій А, ані прямій Б. Це точки Д і К. Ну, а тепер запишемо відповідь на наше питання. Перше у нас стоїть питання точки, що належать прямій А. Це точка А належить прямій А, точка Б належить прямій А і точка С належить прямій А. Завдання друге. Точки, що належать прямій Б. Точка П належить прямій Б і точка Б належить прямій Б. Третє. Точку, що належить і прямій А, і прямій Б. Це точка Б, вона належить і прямій А, і прямій Б. Четверте. Точки, що належать прямій А, але не належать прямій Б. Це точка А належить прямій А, але точка А не належить прямій Б. І точка С належить прямій А, але точка С не належить прямій Б. І п'яте завдання.
Точки, що не належать ані прямій А, ані прямій Б. Точка К не належить прямій А, і точка К не належить прямій Б. І точка Д не належить прямій А і не належить прямій Б. Номер один із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.